Хочу поговорити з вами про, з при- з приводу дорого та дешево. Дорогий товар там і так далі. Така проста історія. Набирає моя дитина мені позавчора і каже в понеділок. Каже: "Па, та хочеться щось смачненького такого, що у нас там вдома є?" Я говорю: "Доця, та є вдома плов, борщ, там, салат, все". Вона каже: "Та ні, надоїло вже, не хочу такого. Хочу щось смачного, добренького", каже. "Вкусненького". Кажу: "Ну хорошо, доча, давай. Подумай сама". Приходить домой, приносить піцу. Приносить піцу. Все, борщ, плов в сторону, їмо піцу. Сіли, поїли, натрамбували з цією всією, так сказать, полезной вещью. Вот. Ну, факт в другом. Проходить декілька годин, заходить, е, заходить дитина і каже: "Па, а я заказ відправляю. Последній заказ місяця". Каже: "Па, слухай, мені треба туш. Мені треба туш. Е, Брасматик". Я кажу: "Ну хорошо, добренько". Зайшов на сайт, вибрав їй туш. От, а вона така заглядає мені через плече на монітор і каже: "А скільки вона хоч стоїть, скільки вона коштує?" Вона там щось дев'ятсот з чим-то стоїть вона. Вона така: "Па, а це що, наша туш почти тисячу стоїть?" Я говорю: "Ну да". "Ого", каже, реакція дитини, "ого". От. Дитя завжди користується цими продуктами. Ну, якось ніколи не звертала увагу, знаєте, стала, стала трошки дорослі, дорослішою, і вона тепер розуміє, що таке гроші там і так далі. І така: "Ого!" От, і я, знаєте, собі думаю, це реакція людини, яка живе в цій, в цій сфері, в цій системі. Да? От, ми ж, вона ж вже в цьому виросла, вона розуміє, що це таке. І в неї реакція: "Ого!" Чого така реакція? Ну, дивіться, не знаю, не знаю. То що може, може таке, знаєте, слово там або цифра тисяча, це чогось там вартує і так далі. От, і така ж сама реакція у чужих людей. Ого, ого, все ого, знаєте. Е, а я собі, а я беру і кажу: "Слухай, зайка, скільки ми сьогодні з тобою проїли? Ти піцу за скільки купила?" Вона така дивиться на мене, каже. Ну, піца ж, да, коробки таке, воно здорове, а туш та пальчик такий. От, вона каже, ну щось там чотириста вісімдесят гривень. От, я кажу: "Ну дивись, два рази поїсти піцу, два рази поїсти піцу, це те саме, що купити тобі брасматик. Хороший, класний, настоящий. От. Престижного, престижного виробництва". Вона така: "Папа, точно, все, тоді понятно, все, все понятно, да, без проблем". То есть, бачите, ми, ми дуже часто, ну, якби цінності не розуміємо. Так от брасматика вистачить їй І красоту вона буде собі наводити на протязі там року, мабуть, да? От представте собі, да? Ті дев'ятсот гривень її будуть спасати на протязі року. От. А піца, піца. Ну, друге діло, знаєте, що їсти було б нічого, понятно. А коли є вдома борщ, борщ, є салат з пекінської капусти, є хороший, хороший свіжайший плов. Понимаєте? Так отак ми живемо всі. Ми там з вами можемо викинути три тисячі, чотири тисячі на те, щоб за, за місяць покурити. Да, а купити вітамінів не можемо, ого, дорого. Да? Тобто, е, людям треба ці речі пояснювати, людям треба ці речі доносити. Чого? Тому що живемо стереотипами, живемо такими, знаєте, в такому напрямку, що те важливе, те важливе, те обов'язково купимо. А дуже часто багато ми тратимо грошей на неважливе і нікому не потрібне. От, а те, що дійсно важливе, ми купуємо всяку, всяку ерунду за три копійки, знаєте. Ми готові заплатити, заплатити гроші за якусь п'янку, за, знаєте, йдемо на, йдуть люди в гості і купують там гарний класний коньяк, там, знаєте, за півтори-дві тисячі гривень. Ну, от. А купити своїм дітям там банку вітамінів у людей, ну, то дорого. Ну, от. Так що ми ще з вами, знаєте, ми ще з вами і вводимо культуру споживання, культуру правильного мислення. Так що ми в класному бізнесі з вами. Нічого не дорого. Нічого не дорого. Все нормально, на все у нас грошей вистачить. Всього найкращого, будьте здорові, пока.